Вітаю! Мене звуть Грибовський Дмитро Максимович, і сьогодні я представляю свій дослідницький проєкт, який присвячений аналізу історії формування української регулярної армії в період Української Народної Республіки та визначенню уроків, що корисні для сучасності. Мій проєкт «Перегук віків. Проблеми формування української регулярної армії у період Української Народної Республіки. Уроки для сьогодення». Наша команда: Грибовський Дмитро Максимович та Квітко Оксана Степанівна. Ми створили сайт на конструкторі Google Sites із використанням Canva для оформлення презентаційних слайдів та інтеграції зображень з інтернету. Такий вибір обумовлено інтуїтивною зручністю, швидкістю розгортання проєкту та можливістю легко інтегрувати інші Google сервіси. Головною ідеєю дослідницького проєкту стало прагнення пошуку та осмисленого критичного аналізу історичних, наукових, документальних матеріалів з питання створення військової основи першої української державності у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках та її ролі у захисті від посягань радянської Росії, прагнення порівняти результати пошуково-дослідницької діяльності з сучасними подіями в Україні, знайти аналогію у цьому перегуку вікової вітчизняної історії, зробити висновки, зрозуміти уроки. Шляхи реалізації проєкту. Дослідження українських військових формувань періоду У Ен Ер та їх роль у захисті української державності. Аналіз історичної ситуації, чому у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках, коли активно розвивався український національний рух, починає якісно звужуватися сфера розбудови української професійної армії як умови і гаранта існування української держави. Порівняльний аналіз цих історичних подій із сьогоденням, пошук аналогії, визначення уроків. Реалізація сайту за допомогою Google Sites це дозволило зекономити час на розробку. Використання Canva для створення структурованої презентації, використання зображень з інтернету. При виборі конструктора для створення сайту ми провели аналіз кількох популярних сервісів, серед них Wix, відомий своїм інтуїтивно зрозумілим редактором та великою кількістю шаблонів. Wix дозволяє гнучко налаштувати дизайн. WordPress – це система управління контентом К М С, яка надає практично необмежені можливості для кастомізації через плагіни та теми. Weebly – простий у використанні інструмент для створення сайтів, який ідеально підходить для невеликих проєктів. Tilda – конструктор, який акцентує увагу на естетиці та сучасному дизайні завдяки використанню модульних блоків.
Чому я обрав Google Sites? Спираючись на такі переваги, як інтеграція з екосистемою Google, простота та зручність у використанні, безкоштовний доступ та швидке розгортання, надійність платформи. Google Sites став найкращим вибором для нашого наукового проєкту. Це дозволило нам, нам максимально зосередитися на контенті та змісті дослідження, при цьому забезпечуючи привабливе та функціональне представлення інформації. При демонстрації я детально пройдуся по всіх секціях сайту, акцентуючи увагу на структурі, методології відбору матеріалів та розміщенні документації наукових джерел. Структура мого сайту, який розділений на кілька основних секцій. Основний мотив дослідження, мета роботи, об'єкт дослідницької роботи, предмет дослідження, джерела, проблема та дослідницькі завдання. Презентація. В інтегрованій презентації, створеній за допомогою Canva, представлені ключові результати дослідження. Мультимедіа допомагають краще засвоїти матеріал. Тут ви побачите інфографіку, діаграми та візуалізації, що узагальнюють основні ідеї проєкту. Перше завдання. Військові сили Української Народної Республіки на початку Першої війни з Радянською Росією. Далі за цим розділом іде узагальнення результатів дослідницького завдання один. Далі розміщено фото першого генерального секретаріату Центральної Ради у Києві тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Далі за цим розділом розташоване друге завдання – початок організації Української регулярної армії та узагальнення результатів дослідницького завдання два після самого завдання. Далі результати та висновки дослідницької діяльності, включно дослідницького завдання номер три, як і висновок, так і саме завдання. Далі розташований список використаних джерел та літератури. Цей розділ містить повний перелік наукової літератури, архівних документів та публікацій, які були використані під час роботи. Ретельно оформлений список підтверджує наукову обґрунтованість і прозорість дослідження. Для зворотного зв'язку, обговорення або співпраці на сайті вказані всі необхідні контакти. Це дозволяє зацікавленим сторонам отримати додаткову інформацію або обговорити окремі аспекти дослідження. Відповіді на запитання журі. Перше. При натисканні на стрілочки для відкриття випадаючого меню стрілочки накладаються одна на одну. Чому так трапляється?
Це явище, як правило, пов'язане із особливостями реалізації елементів інтерфейсу в Google Sites. Основні причини: стилістичний конфлікт, проблеми з адаптивною версткою, обмеження конструктора. Друге. Чому не вказано, з яких саме наукових джерел була взята інформація, якщо список розміщено в кінці сайту? На початку сайту я розмістив коротку інформацію про джерела. Докладний список наукових джерел я вирішив розмістити у кінці сайту, бо це забезпечує чистоту та зручність основного контенту, відповідність академічним стандартам та прозорість даних. Такий підхід дозволяє зберегти візуальну гармонію сайту та водночас забезпечити повну наукову документацію. Дякую за увагу.